Вправа сім чотирнадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. У нас є різниця в дужках, що ділиться на дріб. В першу чергу знаходимо цю різницю, бо вона в дужках тут найбільший пріоритет. Простіше буде, як не дивно, винести мінус з знаменника першого дробу і записати як а у квадраті мінус один. Чому? Тому що у нас тут всюди буде а у квадраті на першому місці, і так нам буде легше скорочувати. Тобто я запишу, що це дорівнює. Отже, відкриваємо дужки, то мінус виносимо вперед, то буде одиниця, що ділиться. І тепер у нас буде не один мінус а у квадраті, а а у квадраті мінус один. Так, відняти один, що ділиться, а у квадраті, потім два а ми запишемо як два, що множиться на а, і що множиться на один. І плюс один запишемо як один у квадраті. Ну і поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми пишемо помножити, і чисельник і знаменник дробі міняємо місцями, то у чисельнику буде тоді а у квадраті мінус один, а в знаменнику два а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкладаємо на множники. Давайте спочатку от розкладемо тоді за формулою квадрата суми другий дріб, то ми записуємо тоді мінус одиниця, що ділиться на а у квадраті мінус один, відняти одиниця, що ділиться. А тут за формулою квадрата суми це буде а плюс один у квадраті. Так, що множиться на а у квадраті мінус один, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб відняти, розкладемо тоді знаменники на множники, то у нас вийде мінус одиниця, що ділиться. А у квадраті мінус один, це а у квадраті мінус один у квадраті, це буде а мінус один, що множиться на а плюс один. Далі відняти один, що ділиться. А плюс один у квадраті, це буде а плюс один, що множиться на а плюс один. І що множиться на а у квадраті мінус один, а в знаменнику два а. І це дорівнює.
Ну що ж, тоді додатковий множник у нас вийде до першого дробу. У нас е, спільний знаменник буде а мінус один, що множиться на а плюс один і що множиться на а плюс один. То додатковий множник до першого дробу буде а плюс один. До другого дробу буде а мінус один. То одержимо тоді, я тут бракує місця, буду записувати в скороченому вигляді. Отже, вийде мінус. Одиниця, що множиться на а плюс один, це буде а плюс один, але попереду є мінус, то буде мінус а мінус один. Далі а мінус один на одиницю це буде а мінус один, але попереду є мінус, то буде мінус а плюс один. В знаменнику записуємо а мінус один, що множиться на а плюс один і що множиться на а плюс один. Помножити на а у квадраті мінус один, а в знаменнику два а. І це дорівнює. Ну що ж, у нас у чисельнику сума мінус один і плюс один дорівнює нулю. То у нас залишиться мінус а мінус а, це буде мінус два а. У знаменнику а мінус один, що множиться на а плюс один, це буде а у квадраті мінус один у квадраті. Або запишемо як а у квадраті мінус один, що множиться на а плюс один. Помножити на а у квадраті мінус один, що ділиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників мінус два а я запишу як мінус один, що множиться на два а, тоді що множиться на а у квадраті мінус один. В знаменнику записуємо як а у квадраті мінус один, що множиться на а плюс один, і що множиться на два а. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два а, і скорочуємо на а в квадраті мінус один. То одержимо тільки мінус один, що ділиться на а плюс один, або мінус одиниця, що ділиться на а плюс один.
Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є дії в дужках, а потім множення. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Щоб правильно зробити, двійку в знаменнику винесемо за дужки. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, х плюс один у знаменнику. Тоді, якщо ми двійку винесемо за дужки, то буде два, що множиться, залишиться х мінус один. Потім відняти х плюс три. В знаменнику два х плюс два, якщо ми двійку винесемо за дужки, то буде два х плюс один. Є. Додати шість, що ділиться. Тут двійку, якщо винести за дужку, то вийде два, а в дужках х у квадраті мінус один, що множиться на чотири х в квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, добре. Ми розклали вже на множники. Ще х у квадраті мінус один, це х в квадраті мінус один у квадраті можна розкласти на множники. То ми записуємо, що це дорівнює у дужках, тоді буде х плюс один в знаменнику два х мінус один. Так, відняти х плюс три в знаменнику два х плюс один. І додати шість. У знаменнику буде два, а х у квадраті мінус один у квадраті ми запишемо як х мінус один, що множиться на х плюс один. Помножити на чотири х у квадраті мінус чотири, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, спільний знаменник у нас буде два, що множиться на х мінус один і множиться на х плюс один. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х плюс один. До другого дробу буде х мінус один. Ну, а третій дріб не потрібно змінювати, там знаменник є повний цей набор множників. Тоді ми отримаємо у чисельнику х плюс один, що множиться на х плюс один, це буде х плюс один у квадраті.
Далі відняти. Відняти. Далі у нас буде х плюс х мінус один, що множиться на х плюс три. Далі додати шість. В знаменнику у нас буде два, що множиться на х мінус один. І що множиться на х плюс один. Що множиться? Так, у чисельнику ще в нас є множник чотири ікс у квадраті мінус чотири. Давайте ми чотири винесемо за дужки. То буде х у квадраті мінус один. В знаменнику буде п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. У чисельнику х у квадраті плюс один у квадраті це буде за формулою квадрата суми х у квадраті плюс два ікс і плюс один у квадраті це плюс один. Далі мінус і добуток х мінус один, що множиться на х плюс три. Я одразу буду враховувати цей мінус, тобто це буде, виходить, мінус х помножити на х плюс три, мінус х помножити на х, це буде мінус х у квадраті. Далі мінус х помножити на плюс три, це буде мінус три ікс. Далі мінус мінус один, це буде плюс один, плюс один множимо на х плюс три, це буде х плюс три. І плюс шість. В знаменнику буде два, що множиться. Х мінус один на х плюс один, це буде х у квадраті мінус один у квадраті або х у квадраті мінус один. Що множиться на чотири, ну або хай буде чотири, х у квадраті мінус один, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочуємо, можливо, щось у нас скорочується у чисельнику. Сума х у квадраті і мінус х у квадраті, вона дорівнює нулю. два ікс плюс х це три ікс, і мінус три ікс це дорівнює також нулю. То два ікс плюс х і мінус три ікс. То в нас залишиться у чисельнику один плюс три і плюс шість це буде десять. То ми пишемо десять.
десять. В знаменнику два, що ділиться на х у квадраті мінус один. Так, що множиться. Переписуємо поки що без змін. чотири ікс у квадраті мінус один, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Розкладаємо тоді на множники і множимо. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. десять запишемо як п'ять помножити на два. Помножити чотири як два помножити на два. І помножити на х у квадраті мінус один. В знаменнику запишемо як два, що множиться на х у квадраті мінус один. І що множиться на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. Скорочуємо на два. І скорочуємо на х у квадраті мінус один. Тоді у нас у знаменнику залишиться тільки один. То вийде два помножити на два чотири перших або просто чотири. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дії. Ми виконали. В першому завданні записуємо мінус одиниця, що ділиться на а плюс один. У другому завданні чотири. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на виконання дій з дробами. На цьому вправу завершено.